17 травня о 17:08 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Броди на вулиці Степана Тудора, 22 Золочівського району в цегляній господарській будівлі розміром 8 на 5 метри. До місця виклику виїхали рятувальники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Радехів. О 17:23 пожежу локалізовано та о 17:32 ліквідовано. Внаслідок пожежі отруїлися продуктами горіння дві особи, а саме жінка 1968 року народження та чоловік 1989 року народження, яких в стані середнього ступеня важкості госпіталізовано у Бродівську центральну міську лікарню. Вогнем знищено дах, врятовано дві будівлі. До ліквідації займання залучилось 7 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки. Внаслідок займання ніхто не постраждав, інформують рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій.